Oh. Ти віцяш? А тут от тут... така історія. Глянь, що со мною? <laughs> шо цитать, кайфо. І зараз провірюємо, я працює німецьке страхування за кордоном в Британії, мені ж цікаво. У мене там все добре, все сплачено, все окей. Дивиться, шосішка? Шо? Блядь, вообще що тут сталося? Капец просто. It's big bro. It's my car, nothing. It's my car nothing. It's... Fucking shit. It's all plastic, isn't it? Nothing is. You try to fix this? Oh, fix it. Fix it. Ну це все, я ви, виїжджав, і у мене сліпа зона, через те, що в мене ліве кермо, В мене тут якраз сліпа зона була, я не, не побачив просто. Не видно мені було. Я виїжджаю, тільки чую, і мене щось так зараз бух. Повело мені жопу щось, думаю, що мені жопу повело. А тут ось така історія. Я виїжджаю з заправки, дивлюсь, нікого немає в мене. Вирулюю, значить, їду і тільки чую, що у мене жопу так типу, в сторону сосла. А в мене машина важка, тонна 700, навіть більше. І дуже так плотно на дорозі стоїть. І думаю, блін, ну що це могло статися, щоб мою машину жопу понесло. Думаю, може покришка, щось там пробила, слетіла вона. Я тут їду вперед і тільки помічаю, значить, що в за зеркало заднього виду. Якась машина з розбитою мордою, в хламі, коротше, просто. Я думаю, як це так? А потім я розумію, що це, мабуть, я. Я зупиняюсь, чекаю. Він до мене підходить, питає, з тобою все окей чи не окей. Він Молдаванін виявився. Там ще був британський циган, коротше. поліція дуже дивна. В общем, ми з ним поспілкувалися, приїхали, копи Копи такі, ну, з вами все окей, хорошо, ми все зафіксували. Давайте, коротше, страховками міняйтесь. Ми міняли страховками. Цей молдаванін дуже хвилювався, трусився. Я кажу, братан, все нормально, все порішаємо. Прийшов британський циган і намагався йому машину відремонтувати. Ну, він так куріний був, коротше. Він на місці намагався машину відремонтувати, я думаю, ви бачили. В принципі, все, роз'їхали, зглянули далі, будуть страхові працювати. Не, не знаю, що це Рішається, але в мене на машині маленьке пошкодження, його машину шкода. Він таксіст. Ну, ну спішила людина, що зробиш? Спішила людина, дуже сильно на замовлення. От, і от таке сталося. Я буду вас тримати в курсі, що буде там далі. Все, на зв'язку. І глянемо чи його страхова мою відремонтую, навіть на це не розраховую, я сам себе відремонтую, буває всяке. Все, друзі, буду тримати в курсі. Уважніше на дорозі, буває всяке. Бачите, хтось пішить, особливо в Європі, знаєте, розслабляється, бо всі дуже безпечно їздять і так далі. Але інколи потрапляються на різні ситуації на дорогі. Так що уважніше на дорозі і я буду держати вас в курсі, от, як там. Це не в мене є проблема, це проблема є я. Так само, як і пригоди. Все, всім пригод, тільки хороших, на зв'язку.